Ти вперше заходиш у Perfect World, бачиш цей величезний список класів, і єдине, про що думаєш, я просто хочу отримувати задоволення від гри, а не тижнями вивчати гайди. Знайомо? На старті нового сервера Сайбер Арена кожен хоче бути корисним і сильним, але при цьому не вмирати від кожного моба. Сьогодні я доведу тобі, чому саме Шаман – це твій унікальний квиток у гру. Без води, без зайвих емоцій, тільки реальні переваги, які зроблять твій старт максимально впевненим. Хто такий Шаман? Це магічний клас раси амфібій, який замість звичних посохів використовує магічні сфери. А головне, це єдиний клас у грі, чия сила напряму залежить від сили духу. Чим краще ти вдягнений і заточений, тим сильнішими стають твої вміння. Це робить прогрес персонажа відчутним як ніколи. Чим шаман відрізняється від інших маг-класів? По-перше, швидкість. Шаману не потрібно збирати дорогі речі на співучість, пєніє, як це роблять інші класи. Його закляття і так кастуються майже миттєво. Ти просто заходиш в гру і вже маєш високий темп касту. По-друге, неймовірна гнучкість. Завдяки стійкам світла та тіні шаман може за секунду перетворитися з сильного ДД на непробивну фортецю. У нього немає середнього стану, ти або агресивно випалюєш все живе навколо, або вмикаєш режим виживання, який дає тобі повний імунітет до фізичних ударів. Це клас для тих, хто любить високий урон, масові битви та швидкий геймплей. Так, ти будеш залежати від своєї екіпіровки, і так, ти не найшвидший бігун у грі. Але коли справа доходить до чистої магічної потужності та контролю ситуації, шаману мало рівних. Ось чому я раджу обирати шамана саме на старті нового сервера. У ПВЕ шаман – справжня машина. В соло-грі до 90-го рівня йому просто немає рівних за уроном. Моби зазвичай помирають раніше, ніж встигають до тебе дійти. А якщо їх забагато, у тебе є масовий стан, який зупиняє натовп прямо на місці. Груповий контент. У данжах ти головна ударна сила. Поки інші маги чекають відкату скілів, ти видаєш стабільний і дуже високий урон за одиницю часу. Універсальність. Завдяки своїм масовим ударам умілий шаман може стати гарним напарником для стража в ущелі Фенікса або для мага в Гуйму. Це означає, що ти завжди знайдеш собі місце в паті. ПВП – битви з гравцями.
Шаман грається інакше. Це не про забіг і помер, це про вміння аналізувати. Ти можеш бути агресивним вбивцею в стійці на показник атаки, а можеш миттєво стати саппортом, рятуючи друзів або контролюючи ворогів. Масові битви – це твоя стихія. Твої масові удари зі станом можуть переломити хід будь-якої бійки. Якщо тебе вирішили вбити натовпом, просто вмикаєш показник захисту та бафи на відбиття шкоди. Поки вороги намагаються тебе пробити, вони самі отримують стан або урон у відповідь. Шаман – це про комфорт. Тобі не треба ламати голову над складними збірками еквіпу. Тобі не потрібно шукати групу, щоб вбити квестового моба. Це вибір для тих, хто цінує спокій, розміреність, але дуже потужний геймплей. Ти ростеш поступово, чим краще стає твій шмот, тим більше імбовим ти почуваєшся. Якщо хочеш отримувати задоволення від кожного кліку і не залежати від усіх підряд, шаман чекає на тебе. Якщо хочеш дізнатися про інші класи на старті серверу і вибрати свого ідеального персонажа, не пропусти інші мої гайди, вони скоро з'являться на каналі і будуть чекати саме тебе. Дякую, що були зі мною. З вами була Саріель.